Добрий день усім! Пропоную зараз спільно з вами оглянути ось такий чудовий комплект шкіряних крісел для відпочинку. І так, поступово оглянемо пуфики, металева хрестовина. Одразу скажу, що там є такі пластикові вставочки, а на вставочки ми наробили наліпочки. Ідентичні наліпочки ми зробили і на крісла, щоб вони не шкребали поверхню. І так, метал в чудовому стані. Пуфики також виконані в натуральній шкірі люкс-класу. Лівий пуфик ідентичний стан, металева ніжка блискуча. Весь відеоогляд я роблю дуже зблизька, з відстані 20 см, для того, щоб ви бачили будь-які нюанси крісел. Так, пуфики відставляємо для зручності. Вигляд крісел з пуфиками ви будете мати можливість на сайті подивитись на фотографіях. Звертаю вашу увагу, що крісла є комплект, але праве крісло є дещо вищим, тому що воно має вищу ось цю трубку. За потреби її можна там розрізати, заварити, зробити меншою. Або таке крісло, можливо, використовувалося попереднім власником як комп'ютерне, тобто воно вище, ніж відпочинкове. Тобто воно виглядає ось так. Так, оглянемо спочатку меншеньке крісло. Прекрасно все з ніжками. Повторюю, що шкіра натуральна, люксова, меблева. Крісла прекрасні, пружні, не продавлені, не просиджені, не порвані. Стан підлокітничка правого. Спинка. Крісла крутяться навколо в будь-яку сторону безліч разів.
Це сам механізм фіксування спинки. То він відкручений. Спинка розкладається. Практично от під вагою людини вона ще більше розкладається. Зараз вона розкладається, і ви маєте можливість зафіксувати крісло в будь-якій зручній позиції. Тобто ось так, чи вище, як вам зручно. Покажу, як він працює. Просто закручується вентиль вперед. Ось. І крісло вже піднімає ніжки, воно зафіксовано. Ідентичний принцип роботи цього крісла. Так, складаємо. Крісла виконані повністю зі шкіри. Тобто задня частина спинки, все-все-все, шкірозамінника на кріслі немає зовсім. Задня частина спинки також без якихось дефектів, без порізів, без нічого. По комфорту крісла просто розкішні. Відтворюють форму спини. Надзвичайно зручні. Тобто все гаразд з кріслом. Не знаю, що тут ще більше показати. Ага, окрім цього, мають дуже рідкісну функцію. Тут дещо вперед нахиляється підголівник. Тобто є регулювання функції підголівника, я однією рукою, от може спробую. Ось він так. Ось. Підголівник подався вперед. Більш краще я це викладу в фотографіях під цим оголошенням. Ви зможете подивитися. Так, переходимо до крісла справа. Як я й казав, воно трішки вище. Ось ця трубка вища, ніж в попередньому. Тут все ідентично. Виключно натуральна меблева люксова шкіра. Ніяких ні порізів, ні подряпин, такого нічого немає. Підлокітничок, спинка в класному стані. Підлокітничок лівий. Все прекрасно, все шовчики, все-все-все. Дуже красивий колір. Дивимось ліву сторону. Задня частина спинки аналогічно натуральна шкіра. І тут також нічого. Також нічого.
У нього також згинається так само підголівник, дуже зручним може робитися. Кому як зручніше, комусь рівніше. Хтось хоче нахилити більше вперед. Я вже не буду показувати, тому що це важко трішки однією рукою. Тобто ось такі в нас є розкішні реклайнери. Вентиль аналогічно закручується, справний, крісло піднімається. Ось. Ага, тут вона, до речі, вже зігнута, бо я робив фотографії. Ось. І на відео, от, розігнув. Тут зігнута, там розігнута. Такі кріселечка. Ще раз в розкладному вигляді перейдусь вам по стану шкіри. Можливо, так буде навіть краще видно, ніж в сидячій позиції крісла. Тобто все класно. І підголівнички, і боковинки, підлокітнички, які є проблемними місцями в кріслах. Все збереглось класно, тобто ледь помітні сліди вжитку. Одне нове таке крісло з підставочкою під ноги коштує від 2 до 3 тисяч євро. Одне. Один комплектик. Дякую всім за увагу.